В молодіжному центрі Дніпра представляють волонтерські проекти. Сергій Новиков демонструє так звані трофеї. Їх можна придбати за донати для українських військових. Найбільшою популярністю, розповідає волонтер, користуються розписані артилерійські снаряди. Проте є й багато інших сувенірів.
Нещодавно ми запустили такі а, гільзи-відкривашки. Вони робляться зі звичайних снайперських гільз. А, і також у нас є ідея зробити її дещо гарнішою. Отут ще а, будуть, буде такий український малюнок.
Сергій Новиков розповідає, волонтерський проект «Постріл помсти» існує півтора роки. За цей час команді з десяти волонтерів вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень на потреби Зе Ес У. В планах новий спосіб збирання коштів для армії.
Вже скоро-скоро ми готові презентувати нову гру, котра також буде мати назву «Постріл помсти», можливо, трошечки інше. Вона буде нагадувати нашим, нашій аудиторії щось по типу а, шутера, але а, шутер буде з функцією конвертування донатів.
Набирає обертів і проект «FrontPower». Його мета – виготовлення повербанків для військових з одноразових електронних сигарет. За рік діяльності волонтери виготовили понад двісті повербанків.
Ми зібрали вже понад п'ятдесят тисяч одноразок, тобто нам висилають з усієї країни, у нас є понад двадцять пунктів збору. Також у нас було відправлено декілька разів з Польщі. Наразі ми також розглядаємо співпрацю з іноземними, можна так сказати, партнерами. Ми хочемо також, ми зараз починаємо такий по маленьким крокам йдемо, щоб в Німеччині встановити.
Волонтери також організовують збір пластикових кришечок для відправки на переробку. На отримані кошти планують закупити запчастини для дронів.
Зараз ми зібрали понад двісті кілограмів кришок. Ми, наш проект почав діяти лише у цьому році, у квітні. І за цей час ми встигли зібрати вже понад двісті кілограмів. І, в принципі, ми вже незабаром їх будемо здавати, тому що їх потрібно здавати великими партіями по двісті-триста кілограмів. Я закликаю мешканців нашого міста долучатися до цієї ініціативи, ставити ці пляшки або коробки у себе у під'їздах, у себе на роботі, щоб ми збирали ці, ці кришечки і ці гроші йшли на потреби наших воїнів, які зараз перебувають на передовій.
За словами організаторів, окрім представлених проєктів, є чимало інших волонтерських платформ, які працюють на базі молодіжного центру. Молодь збирає на потреби армії сотні тисяч гривень.
Результат, яким ми пишаємося, Трошки більше ніж два тижні тому було передано дві автівки військовослужбовцям сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Це було понад триста тисяч гривень, долучилося більше трьохсот людей.
Проводити масштабні збори коштів на потреби армії стало складніше, говорять волонтери. Тому молодь завжди у пошуках нових ідей, які б спонукали українців донатити на Зе Ес У.
Всі наші проекти сьогодні спрямовані в першу чергу на головну мету. Якщо можеш воювати – воюй, якщо не можеш воювати – допомагай, якщо не можеш допомагати, тоді вже є питання до тебе, чим ти займаєшся сьогодні.
Якщо ви бажаєте долучитися до волонтерських ініціатив, шукайте молодіжний центр Дніпра у соцмережах. Оксана Ващенко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.